Вітаю, шановне панство! Ми з України, канал Твоя Рибалка, з вами я, Юріч, ведучий цього каналу. І сьогодні, я з води, а там на воді обіцяв гідрометцентр, що буде сонечко, що буде тиха погода. Коротше, то така рекомендація, панове, коли ви робите прогноз погоди, то зверніться, мабуть, ще до метеорологів, ну або вікно відкрите, подивитися, про що ви там розказуєте. Ну, це таке. Сьогодні мова піде про кольори, які ми використовуємо у силіконових приманках. До речі, тому я не просто так сказав з води, тому що я того вихідного був на цій самій ділянці Дніпра і використовував зовсім інші приманки. А до чого розмова? До того, що коли приходять в магаз люди і кажуть, ну, посоветуйте нам приманку. До речі, от багато посоветуйте, нема того порадьте.
А хотілося б. Порадьте нам приманку там таку, таку, і коли я кажу, от візьміть от цього виду, ну, мінімум три кольори. То каже, та не що один візьмемо, то все буде гуд. Ну, то практика показує, що то не зовсім гуд. Ну, коли ми робимо кольори, то такий відступ ліричний, то ми повинні розуміти на що ми їх робимо, що то вони будуть нагадувати і хижаку, якась там, то може бути лічинка, той ж бабки, а може буде той хробак якийсь, то може опариш, то ще якась херня. Тобто просто так риба, предмет, який впав в воду, ще й смикається, вона, ну, знаєте, якщо він на щось не схожий, він не буде працювати. Але ми достеменно ще не знаємо. І я не бачив таких відосів, де б показали, як влаштований зір риб. Чому я про це кажу? Тому що іноді, ну, як то сьогодні, ну, зрозуміло, поклівон і риба на білий кольор.
І так починаємо з білого кольору. 3 грами вольфраму, гачок номер 8. І то був вже перший відгризаний хвіст і поклівон. Ну, білий колір можна асоціювати з цим. І з хробаком, який опариш. Може, ще з чимось. Я, якщо чесно, не бачив нічого такого, щоб у воді було щось біле. Але ні. Коли чайка <coughs> з клюву роняє цей, як його, малька, якого вона тільки що підхопила, він теж такий, ну, щось на кшталт білого. Так що з білим зараз розбираємося. І то перший поклівон з білим. То якийсь супротив йде. Так. Пан Судачело на білий. Ну, можливо. До речі, хто як його. О, ловля на білий колір судака, то на поролон на білий. Була колись дуже популярна.
Так що білий, з асоціацією білого кольору ми трохи розібрались. То вітерець нам не дуже допомагає.
Це зрозумілий момент, тому що як би то він нагадує, то може хробачка якогось, то а ще щось, ну, таке більш-менш зрозуміло. А ось поклівон і риба на цей колір, знаєте, ну, мені він просто подобається. Це Cool Color, нагадує Кока-Коли колір. Я вам от що скажу. Тобто я цей колір, коли перед тим, як запустити продаж, я тестував, друзі тестували, і така фігня була, що він якби то спочатку не працював, а потім ми прийшли, була, ну, дика течія там з піною, з соплями, з всім, течія така, що ховайся на Дніпрі, і він почав працювати. Тобто каламут, мутна вода, він працює. Сьогодні вода не каламутна, течія така собі, сол-сол, не те не се, але він тупо працює. Ось вам, будь ласка.
Зараз був поклівон такий якийсь незрозумілий, але з дна. Тобто я проводку роблю донну. Ну, перекинемо ще разочок. Під моментом незрозумілий я маю на увазі, що, мабуть, це не хижака поклівон. То, мабуть, карасячий, скоріш за все. О, ось такий. Ось такий. Подивимось. Непогано, супротив є. Хто там на кулколор прийшов до нас? То ніфіга собі. Пан Судакевич. Що в лісі здохло? Ой. Ось так.
Розуміння. Ті кольори, які завжди працювали так. Ось такі. Далі. Ну то ось вони.
Так, якось то, щоб лампа не підсвічувала. Можливо, ось так от його поставити. Ось так і ось так от. Оце те, що я тримаю в руках, це то моторне мастило, ну воно працює суперяче. Ось. Шартрес лайм, ну то бомба, ну то хижак дуріє від нього. Ось така фігня. Далі. Там на тій місцині спрацював, але на дальньому закиді і на глибині та морковка. Соняшна морква. То цікаво було так. Позатому році Роман Віталійович от на цьому кольорі, це Magic Red. Так, точно. Magic Red. Роман Віталійович хотів мене... Ні, він спочатку мене розірвав, як отут тузіка. Він працював з цим, та гадюка, бритівський приман, не буду казати. Потім ми зробили цей колір і, ну, то справедливість, як би то, ну, коротше, порвали би Роман Віталійовича, щоб він дуже не хекав над цим кольором. Ось. І він працювати почав тоді, коли, ну так, перші, ну, не то, що прийму, то температура почала знижуватися, але вода була прозора. Далі Ф'юрі, дуже цікавий колір, ну, як би то і він завжди працював, але ось нема. Я кажу, два кольори сьогодні спрацювали, дві риби зловив. Ну, знаєте, на нашому каналі цього Голлівуда нема, тобто ми не збираємо кучу цих відосів, потім в один впіхнули і то якесь море риби. Такого нема. Тобто звичайна риболовля, звичайний ранок, там 2 години з чимось, там 2, 2, 2, да, десь, та 2,5 години. Ось. І як би то така фігня, але там були хлопці, які нічого не спіймали. У них було там, я не знаю, я не підходив, ну, бо в мене свій був розклад, мені дуже цікаво. Тобто, панове, що хочу констатувати для вас, ну, щоб недовго то ящик той. Дивіться, по великому рахунку, ви можете взагалі купити один вид одного кольору силікона і кидати його з задоволенням. Що ви при цьому можете? Ну, можете спіймати рибу. Можете. Можете спіймати хороший настрій. Можете спіймати чепу. Можете спіймати нічого.
Так. Якщо ви хочете все ж таки ловити, то треба змінити відношення. Був у мене такий період, коли я брав різні кольори і різноманітні приманки. Тобто там був, наприклад, твістер одного кольору, віброхвост іншого кольору, слаг там третього кольору. А потім я зрозумів, що для того, щоб для себе зробити висновок, що клює сьогодні, або нічого не клює, або ну, то повна срака з рибою, а треба як би то вийти від цього, від нуля, то треба мати, наприклад, от один, це Atio Slim в розмірі 2 дюйми. І я маю, коли йду на риболовлю, тобто цей розмір мені підходить під ультрик, ідеально підходить. Я можу працювати з вагами грам, півтора, ну хто ж який вольфрам є, грам півтора, два, три, іноді, ну то такі моменти, знаєте, ставлю 4 грами вольфраму. А так, як от сьогодні було 3 грами вольфраму, і ця приманка на гачку номер 8. Так, на гачку номер 8. Ось така штука. І я, ну то помив, звісно, але руки пахли рибою. Так, отакі манюнчики, але це клювання, і це було достатньо непогано. Тому робіть висновки самі. А, як я бачу собі моє, це пропозиція. Як ви до цього будете ставитися, це те ваше особисте, ну, зрозумійте. Треба для себе зробити висновок, що для вас риболовля. Якщо ви просто взяли спінінг і пішли, то подихати свіжим повітрям – це одне. То, може, і приманку не треба чіпляти. Якщо ви хочете спіймати, у вас є наміри навчитися ловити, то зовсім інше. То, шановний, майте асортимент, як кажуть по Одесі. Якось так. То до нових зустрічей. Я так думаю, що ми іноді будемо робити. Заходьте до нас на сайт, ось він. Приманки, які працюють. Ми маємо приманки, які мають дуже непоганий, тобто, асортимент по кольорам. І якщо ви, то, коротше, пацани, ну, воно працює. Ну, працює навіть коли риби нема зовсім практично. Воно працює. А то приємно, знаєте, коли в тебе дві, а там 0, 0, 0, 0. І клятий фідеріст піймав штук 8 карасів.
То якось так. Панове, не забувайте донат на Збройні Сили України, то зрозумійте, неважливо, ну, це, я не можу так сказати, важливо, то ви повинні знати, куди ви даєте гроші. Бо то і шахраї, курва, є такі, що там ми там, а на самому гроші спиздик. А, ну так воно і є. Вкрав гроші і змився. Тобто є ті люди, які дійсно, їх багато. Дійсно, тобто дав копієчку, вона там приліпилась ще до копійки, виросла отаке на копійчина, і купили того, як його, ото що всі бояться. А, то бабу Ягу, вона їх така, опа там, і чики-піки, ай-люлю. Ну, то таке. Допомагаємо нашим Збройним силам, і це наразі дуже актуально. Все, пока-пока, сайт ось, канал ось, і, будь ласка, коментарі. Дуже важливі ваші коментарі, тому що тут хотілося б про зворотній зв'язок, як ви це робите. Тобто берете ви один, наприклад, вид приманок і багато кольорів, або у вас є, ну, то супер-пупер, коли у вас є багато приманок, багато видів і багато кольорів. Чи як ви це собі плануєте? Будь ласка, напишіть в коментарях. Все, пока-пока. До нових зустрічей.